Всім привіт, з вами як завжди WER_CORE. І сьогодні обзор на оновлення 0.3.5.0 бета. І я розповім, що я додав в цьому оновленні і виправив, а також ви побачите на екрані, що я додав і виправив. Так, почнемо з маленького. Почнемо з того, що я текстбокс, там де треба вписувати нікнейм, я збільшив сам розмір тексту, щоб було більш видно сам нік, який ви пишете. Бо коли він був маленький, він такий собі був. Також я збільшив розмір, коли ми вибираємо версію, тут я збільшив саме це вікно, вибір версії, щоб було більш комфортніше. Припустимо, снапшоти тепер краще видно, як ви бачите. Бо коли в минулій версії воно таке собі було. Ну, ось бета, альфа, це зрозуміло, реліз. Так, і ще також я пофіксив проблему з текстом завантаження. Ось тут завантажуємо, так? Получається, коли ми перемикали між розділами, і коли цей текст ще типу завантажував, він з нами продовжував йти, типу, ось тут би він далі показувався би. А так цю проблему тепер її не буде. Тепер із смачного це те, що я ці моди додав тепер не якийсь кривий завантажувач модів, а більш-менш нормальний. Ну, як ви бачите, тут можна обирати між двома сайтами модів. І тут можна обирати версію, Loader, Fabric Forge, потім встановлення модів, менеджер модів, менеджер модів. Ну, тут папка модів не знайдена, тому що в мене папки нема. Вона не ну, самої, зараз нема самої папки лаунчеру по факту. І почнемо. Тут ще є вибір між встановленням через IP і встановленням через сайт. Яка різниця? Встановлення через IP це буде ось таке віконце, як ви бачите, меню для завантаження модів. Плюс на 1.16.5 Sodium. І ось перед нами це Fabric. Ось що. І обираємо, припустимо, встановити. Ось тут прогрес, ось тут пишеться, що в нас, куди воно встановилось.
І в нас створилась папка, значить тепер ми можемо ось так ось якось. Ми можемо видалити, вимкнути, вимкнути мод. Як працює вимкнути? У нас тут jar, і у нас додається disable, тобі ж вимкнутий з англійського перекладу. А якщо ми вимкнемо, то буде просто jar. Якось так. Тепер про встановлення через сайт. В принципі, якщо там якісь є, так би мовити, прикольчики з IP, то ви можете обрати через сайт. Да, невдобно, але я залишив цей спосіб або для тих, хто любив старий спосіб, ну я думаю, ніхто не любив такий спосіб. Ну, неважливо, так ви можете через сайт просто самого моду, ось огляд моду Sodium, і перед нами, як ви бачите, Sodium відкривається. І ми можемо все ручками тепер завантажувати. Яка вам версія, який вам там loader потрібен. Ну, ви зрозуміли в загальному, як це працює. Ну, і по факту це все оновлення. Тому всім найкращого дня, найкращого вечора, дня, ранку, не знаю, коли ви дивитесь це відео. Бувайте!